Ще сьогодні хочу вам розповісти про субсидії, так, на оренду житла для В П О. Пам'ятайте, що з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацював такий додатковий інструмент підтримки з боку держави для людей, які мають статус В П О. Я ще хочу розповісти сьогодні про, які, про зміни, які можуть вплинути на право отримання субсидії на оренду житла для В П О, про які зміни вам потрібно обов'язково повідомляти органи пенсійного фонду і термін такого повідомлення. Ви зобов'язані, пенсійний фонд, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, так, ваша родина, ви маєте статус, ви отримали від держави субсидію, так, на оренду житла. Якщо у вас змінюються наступні обставини, то ви протягом десяти днів повинні попередити пенсійний фонд про те, що ви, наприклад, вже зняті з обліку як внутрішньо переміщена особа, ви або людина зі складу вашого домогосподарства. Якщо ви розірвали договір оренди, а якщо ви змінили місце фактичного проживання, перебування ваше або людини зі складу <clears throat> домогосподарства, тобто, <clears throat> вибачте, вашого члена, так, родини зі складу домогосподарства. Якщо е, відбувся змін у складі домогосподарства наймача, тобто ваш, у вас, да, там, можливо, хтось виписався, чи навпаки приписався, чи народилася дитинка. Тобто ви про ці зміни також обов'язково повинні повідомляти е, органи Пенсійного фонду України. Також, якщо ви або хтось зі складу вашого домогосподарства перебуваєте за кордоном більше ніж тридцять календарних днів підряд або більше ніж шістдесят календарних днів сукупно протягом шестимісячного періоду виплати субсидію на найм житла, якщо змінився власник житлового приміщення, яке вам здається в, в найм в оренду, та е, обов'язково про ці зміни вам потрібно повідомити протягом десяти днів з дня виникнення таких обставин. Пам'ятайте, що ви наразі можете звернутися в органи пенсійного фонду або ЦНАП, так, та отримати там субсидію на оренду житла. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, які включені до переліку територій, де ведуться бойові дії, або з тимчасово окупованих територій, якщо ваше житлове приміщення знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Хочу нагадати, що субсидія на оренду житла виплачується через банківську установу, вона призначається терміном на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Також субсидія на оренду житла призначається В П О, нагадую, які не отримують допомогу на проживання. Які ж дані враховуються при призначенні? Це відсутність родинних зв'язком, родинних зв'язків між наймачем та наймодавцем, наявність нових транспортних засобів у вас як у наймача, забезпеченість вас іншим житлом, наявність нерухомого майна на умовно безпечних територіях площею більше ніж тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну людину, придбання вами майна, товарів або оплата послуг більше ніж на суму ніж сто тисяч гривень, наявність коштів на депозитних рахунках та стан заборгованості по аліментах. Це, ці дані будуть обов'язково враховуватися при призначенні субсидій на оренду житла. Також адреса фактичного місця вашого проживання, перебування після укладання договору оренди має відповідати адресі орендованого житла. Так, строк дії, дана, це експериментальний проект, передбачається, що поки що, що він буде на два роки, там, звичайно, як, як буде далі, будемо бачити. Так, дивіться, для призначення субсидії ви разом з власником житла маєте подати до пенсійного фонду заяву та підписаний договір оренди. І компенсація надається власникам житлових приміщень, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений у договір строк та плату. Ви можете звернутися до пенсійного фонду, до центру надання адміністративних послуг і скористатися таким додатковим інструментом з боку держави, як субсидія на найм житла для людей, які мають статус внутрішньо переміщених.